Я запрошую до слова президента Торгово-промислової палати Чернігівської області, депутата міської ради Іванова Костянтина. Підготуватись Сенько Юрій Михайлович, К С П Степанович.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за надану можливість бачити всіх вас, спілкуватися, бути в цьому почесному зібранні. І хотів би продовжити, можливо, ту логіку, яку вже розпочав Віктор Леонідович в своєму слові. Моя тема мого виступу стосується зовнішньоекономічної діяльності, але, звичайно, що і наших учасників, які об'єднує Торгово-промислова палата на сьогоднішній день двісті п'ятдесят одне підприємство області, бентежать і інші питання, які стосуються підприємництва в цілому. Отже, що стосується зовнішньоекономічної діяльності в державі і в області, і цього напрямку важкого, але дуже важливого з точки зору держави і побудови нашої економіки. На жаль, ми не можемо констатувати на рівні цифр те, що зовнішньоекономічний баланс України виглядає так, як хотілося би, тобто принаймні балансує десь на рівні рівного обсягу імпорту і експорту. На жаль, ми бачимо, що останні роки є дефіцит балансу зовнішньоекономічної діяльності держави. Тобто і ми купуємо більше, ніж продаємо на інших ринках. Це негативна тенденція і е, є різні чинники. Наприклад, одним з пояснень минулого року результатів одинадцятого року до дванадцятого року було те, що ну, багато купувалося для Євро дві тисячі дванадцять державою і компаніями е, за кордоном. Але за підсумками дві тисячі дванадцятого року ми маємо дефіцит бюджету е, зовнішньоекономічного е, на рівні п'ятнадцять мільярдів шістсот сорок вісім тисяч. І, як я вже сказав, що це тенденція не тільки підсумків дванадцятого року, а останніх трьох років. Світ міняється і світ змінюється дуже швидко. Ми повинні не відставати і поспівати. І якщо говорити про наших експортерів, вони є, вони працюють і вони експортують. Результатом цього є Наш результат чернігівчан і Чернігівщини, яким ми можемо пишатися, тому що якщо взяти нашу Чернігівську область, то в нас позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. Тобто за підсумками дві тисячі дванадцятого року ми експортували на сто один мільйон доларів, а імпортували продукції на сімдесят дев'ять і вісім десятих мільйона. Я хотів би сказати, що в полі зору на сьогоднішній день не тільки нашої палати, як об'єднання, яке близька, близьке до цих питань традиційно, а й нашої держави, знаходяться саме експортери. І вони потребують протекції державної, підтримки з точки зору і регулювання, і інших чинників. Сьогодні ми чуємо і від прем'єр-міністра, і навіть від президента України про те, що вся робота, і це нова тенденція, я можу вам донести її зі слов президента Януковича, він торкнувся там на зустрічі Бізнес-Кіл, коли він був з латиським президентом в Т П П України, що всі посольства і всі зовнішні представництва України будуть працювати на експортерів. На жаль, на сьогоднішній день це залишається деклараціями, тому що про П Д В Віктор Леонідович сказав, пан Тігіпко минулого року з великого екрану, ну, вже рапортував, що оскільки ми далекоглядно перейшли на електронний облік П Д В, то тепер ми бачимо всіх там аферистів, ми їх вичистили і ми П Д В відшкодовуємо просто в режимі онлайн, просто в автоматичному режимі. На жаль, це декларації і відверта брехня. Я можу навіть взяти на себе сміливість сказати, що це відверта брехня. Ніякого відшкодування в автоматичному режимі всім ста відсоткам експортерів не відбувається. Ми до цього е, йдемо вже кілька років, але, на жаль, поки що не дійшли. Це е, велика фінансова хвороба для любого виробника, тому що невідшкодовано П Д В – це вимивання оборотних коштів. Де взяти оборотні кошти? Е, запозичити. Запозичення ми розуміємо, що таке для економіки любого підприємства. Далі, що стосується е, е, роботи наших суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, наших експортерів, що ми бачимо на рівні Торгово-промислової палати України, на рівні Чернігівської торгово-промислової палати. Тобто життя в нас одне, ми не можемо перебувати в песимізмі, ми не можемо знаходитись в ситуації такій, що склали руки, все погано і не працюємо. І я ще раз хотів би сказати, що Наші експортери експортують по всіх країнах світу. Наша продукція є і в Північній Америці. На жаль, не бачу тут керівника підприємства, не побачив. Це підприємство джі ен ел, наприклад. Олександр Логінов представляє його тут сьогодні. І в Америці, і, і в Китай ми експортуємо також. Підприємство Вімал, наприклад, має такий яскравий приклад, оскільки ми в Китаї е, звикли тільки купувати. А, я, користуючись нагодою, навіть хотів би звернутися і до заступника обласної адміністрації Віктора Михайловича, і до заступника е, голови обласної ради, щоб відмітили наших експортерів званням когось із них можна вибрати най-, найяскравішого заслуженого економіста України. Тому що це економічна діяльність. За всю історію незалежної України підприємців у нас в області заслуженим економістом не нагороджували. Думаю, що це буде е, слушно. А, що ми е, маємо робити? Ми маємо бути активними і е, ми розробимо на протязі цього року програму просування продукції Чернігівщини на зовнішні ринки. У нас є така поточна робота. Ми маємо вчитися, і це наше слабке місце, представляти свій товар і е, вміти продавати його на всіх ринках. Ми також в торгово-промисловій палаті е, будемо більш активно організовувати такі візити ділових кіл, які будуть служити досягненню саме економічних е, підприємницьких цілей. Е, Що хотіло би ще відмітити в напрямку зовнішньої економічної діяльності, що ми, колеги, відстаємо на сьогоднішній день. Ми чуємо, і це добре, від політичного керівництва держави, і вчора там було підписання чергових документів і коментарі на тему того, що в нас є вектор євроінтеграція, але цей вектор вже вчорашній, тому що в першому кварталі дві тисячі тринадцятого року відбулися офіційні перемовини між Митним Союзом, який об'єднує Сполучені Штати, Канаду і Мексику, і Євросоюзом. І вони об'явили перед журналістами, що Є С і це об'єднання американське, вони будуть створювати спільний ринок. Вони дійдуть до угоди про свободну торгівлю. Отже, дивлячись на перспективи, де ми можемо торгувати, де ми повинні представляти себе, державу, Україну і нашу продукцію, наші технології, наші послуги, ми вже повинні дивитися за Євросоюз, я думаю. А, а, Наступне, що я хотів би сказати про проблеми, оскільки проблеми існують, митні процедури – це такий напрямок діяльності суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності наших експортерів, імпортерів, який викликає нарікання. Є кроки технологічні, це дев'яносто відсотків на сьогоднішній день митного оформлення відбувається в електронному режимі, але в нас є кілька хвороб. Перша хвороба – це Одеська митниця, яку ну, ніхто ще за двадцять років не зміг перебороти, оскільки це центр майже офіційної відкритої корупції, і ці щупальця е, руху контейнерів як з одеської митниці, так і на одеську митницю з внутрішніх митниць, вони просто пов'язані корупцією просто тотальною. Про це всі знають, і я це кажу відкрито з цієї трибуни, оскільки у нас є приклади на рівні е, проблем з нашими учасниками е, зовнішньоекономічної діяльності. Е, інша ще е, хвороба, так би мовити, яка заважає нам розвиватися нашим підприємствам і рухатись вперед, це те, що в нас є досі процедури митні, які не можна вирішити в місті Чернігові. Тобто йде оформлення митне, йде е, догляд вантажу, е, перевірка документів, виникає питання, а в Чернігові не можна такого спеціаліста державного запросити, особливо що стосується рослинницької е, продукції. Треба їхати в Київ, а вантаж вже стоїть, а гроші вже капають. Ідеологічно, на заключення я хотів би сказати про таке, що е, Віктор Леонідович, як керівник загалу е, підприємницького і роботодавців, сказав про те, що треба відкривати е, добре і сильно очі і подавати голос, бо якщо мовчати, то ніхто не буде звертати уваги ні на які проблеми. Все, що стосується торгово-промислової палати і нашої підприємницької солідарності, ми готові, як завжди, приймати участь не тільки в таких урочистих заходах, а і в інших заходах, які будуть спрямовані на силове з точки зору лобізму і наших дій, навіть демонстративних, для вирішення проблем підприємництва і економічного розвитку України. Дякую за надане слово і бажаю вам, шановні колеги, всім оптимізму і розвитку руху вперед.
Дякую.